В якому стані фортифікації навколо Чернігова, друга хвиля забруднення річки Сейм поблизу Батурина та як рятувальники ліквідують пожежі на торфовищах області. Це підсумки тижня на Суспільному, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. п'ятдесят відсотків всіх укриттів та фортифікацій навколо Чернігова непридатні до використання. Про це у коментарі Суспільному розповів начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Йдеться про захисні споруди, які збудували на замовлення військових неподалік міста у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках. двадцятого вересня Дмитро Брижинський разом з профільною комісією завершив їхню перевірку. Про те, в якому стані ці фортифікації та чи передали їх у користування військовим, дізнавалась Олександра Мілашевська.
Прохід завалило і все поросло чагарником. Так зараз виглядають фортифікаційні споруди навколо Чернігова. Йдеться не про весь оборонний комплекс навколо міста, а про ту його частину, яка наразі не використовується. Фортифікації побудували на замовлення військових у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках. У той період ці позиції займали підрозділи сто дев'ятнадцятої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у, розповів її колишній командир Олексій Висоцький.
На той час э, там несли службу мои бойцы бригады территориальной обороны. Вот. Окопы все были в, в инженерном відношенні обладнані добре, все было обшито досками, были зроблені бліндажі з бетона, перекрытые щілини для особового складу. Как бы это было все новое, все обладнано. Вот. В двадцать другому році вообще питань ніяких не було. Да и в двадцать третьому тоже.
За словами Олексія Висоцького, у травні дві тисячі двадцять третього року вони разом з начальником міської військової адміністрації Дмитром Брижинським перевірили якість побудованих позицій. Брижинський каже, тоді все відповідало вимогам.
На той час якісь уже об'єкти були завершені, по якимось ще тривали роботи. Під час перевірки також було виявлено ряд недоліків, на які було вказано, і керівництво міської ради, і їх силами та засобами ці недоліки були усунуті.
двадцятого вересня Дмитро Брижинський у своїх соцмережах повідомив, що разом з комісією завершив чергову перевірку фортифікаційних споруд, результати якої його не задовільнили. Він звернувся до Ради оборони області із клопотанням розглянути їх на найближчому засіданні.
п'ятдесят відсотків всіх укриттів, фортифікацій, які збудовані навколо міста Чернігова, вони фактично непридатні до використання. Скоріш за все, були порушені норми будівельні, або було використано неякісний матеріал, або взагалі цього матеріалу було використано дуже мало. Якщо в минулому році ми перевіряли, і якість їх, в принципі, задовольняла, тому що вони тільки були збудовані, пройшов рік, І вони вже в занедбаному стані.
Як розповів радник начальника обласної військової адміністрації Андрій Подорван, засідання Ради оборони області відбулось двадцять п'ятого вересня. Під час нього вони побачили фотографії фортифікацій і заслухали доповідь начальника ем ве а.
Вже пройшло вже там більше двох років, тому треба подивитися на доцільність їх розміщення саме в тому місці, де вони знаходяться. Після актуалізації визначити обсяг робіт, які треба провести, щоб їх привести до належного стану.
За словами Андрія Подорвана, Рада оборони області також звернулась до правоохоронних органів щодо якості виконаних робіт. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що про стан цих споруд вперше дізнався з соцмереж начальника ем ве а.
Якщо там є питання по десяти відсотках цих споруд, де, де бур'ян чи десь гнила доска, то це можна спокійно вирішити, дати бойове розпорядження, і ми б знайшли кошти, їх би замінили.
Дмитро Брижинський також зазначив, що проєктно-кошторисної документації на ці об'єкти немає, а самі фортифікаційні споруди досі не передали військовим.
Заступник міського голови пан Геращенко звернув увагу, що під час будівництва, з його слів, проєктно-кошторисна документація на ці об'єкти не виготовлялась, паспорти, формуляри на ці об'єкти не виготовлялись. Ці всі об'єкти, вони знаходяться на балансі чи то міської ради, чи то фірм-підрядників, які виконували роботи. Вони фактично не передані на баланс військовим, і це підтвердило військове командування.
За словами Олександра Ломака, ці споруди будувалися за бойовими розпорядженнями військових та їхніми кресленнями. Було задіяно одинадцять підрядників.
Це більше двадцяти п'яти кілометрів, більше двохсот бліндажів, які були досить високо оцінені військовими. І на кожному акті стоїть підпис, заперечень немає конкретного військовослужбовця, який їх приймав.
За словами Ломака, фортифікації не розташовані на території міста.
Це не капітальні споруди, які по закону мають прийматися на баланс. Тому вони не, не перебувають на балансі міста, і місто після того, як їх збудувало і з військовими підписали акти, більше до них ніякого стосунку немає.
За словами екс-командира сто дев'ятнадцятої бригади Олексія Висоцького, ці споруди приймали на баланс військові з регіонального управління територіальної оборони «Північ».
Принимали они від забудовника, они там с ними, я так, ну, наскільки розумію, і договора там склали.
Наразі Суспільне намагається отримати коментар від регіонального управління Т Р О «Північ». Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Повторне забруднення річки Сейм на Чернігівщині просунулось нижче міста Батурин. У воді підвищений вміст заліза, марганцю, а рівень розчинного кисню знизився. Про це Суспільному розповів начальник Державної екологічної інспекції в області Сергій Жук. За його словами, двадцять другого вересня вода в Сеймі повторно почорніла, повернувся неприємний запах і чорний осад на дні. По річці знову пливла мертва риба. Вперше чорна вода, від якої йшов сморід, з'явилась в Сеймі біля Батурина близько місяця тому, двадцять шостого серпня. Тоді масово гинула риба, її збирали тонами вздовж русла річки в межах України. Це близько двох з половиною сотень кілометрів. Поблизу Батурина забруднення спостерігали протягом двох тижнів.
Очищалася вода, і десь так середина вересня вже навіть люди сиділи на берегах річки, це відпочивали, вже можна було знаходитися, відпочивати, запаха не було. Люди саме їх очищали, углибляли, щоб риба сама заходила туди, у ці ставки, озера і русла. Да, і риба йшла. Бачили, що підтверджені факти, що риба йде, сама лізе, лізе туди, іменно, ну, риба ж теж відчуває, скажімо, свіжу воду, і вона йде на свіжу воду.
Вода в річках Десна та Сейм після повторного забруднення буде чистою через два-три тижні. Про це в ефірі громадського радіо розповів заступник голови Держводагентства Ігор Гопчак. За його словами, найбільша концентрація хімічного споживання кисню є на стокілометровій ділянці Сейму від села Мутин Сумської області до села Долинське Чернігівської. Але з часом органічний забрудник розбавляється, окислюється і показники забруднення знижуються, хоч до норми не доходять. За підрахунками екологів, сума збитків, завдана довкіллю, наразі становить триста тридцять вісім мільйонів шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна гривня. З річок на території Чернігівщини зібрали тридцять тонн мертвої риби. Щодо повторного забруднення, як розповів начальник Державної екологічної інспекції в області Сергій Жук, наразі воно з Сейму дійшло до Десни. Евакуюють поранених з поля бою та надають їм першу допомогу. Так проходить навчання сто п'ятого прикордонного загону. Зі слів інструкторки Тетяни Влащенко, це частина з базового курсу військової підготовки. До нього входить тактика, мінно-вибухова справа, а також тактична медицина.
Навчання десь вісім годин. У них тут загалом практика, є якийсь теоретичний матеріал, вони його засвоюють, розуміють уже, що навіщо вони роблять. Далі вони це все на практиці відпрацьовують, закінчується все сценарієм.
Навчання дуже добре, мені подобається. Нормальні от, інструктори, дуже, дуже, дуже доступно об'ясняються, де, на вільній формі от, воно запам'ятається.
Близько ста дев'яноста гектарів. Таку площу торф'яних пожеж гасять рятувальники на території Міжрічинського регіонального ландшафтного парку на Чернігівщині. Сюди залучили шістдесят дев'ять людей особового складу та двадцять п'ять одиниць техніки. Також довелося використовувати шляхопрокладач БАТ, розповідає начальник Чернігівського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес в області Ігор Довгопол. Загоряння сталося дев'ятнадцятого вересня. Причиною загоряння рятувальники називають спалювання сухостою.
Саме більша проблематика, я вам скажу, це то, що е, дана лінія, вона прокладена майже кілометр двісті е, від обводного каналу. Тому що тут рядом є канал меліоративний, але е, він не заповнений водою. Тобто, розумієте, при такій пож-, при такій пожежі, коли на вулиці двадцять п'ять градусів, то треба не тільки стояти на стволі і поливати, але треба ці рукава ще прокладати в глибину, і це потребує, я вам скажу, гарної фізичної форми.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.